Тим часом низка американських конгресменів розкритикувала мирний план Трампа. Пропозиції Білого дому не схвалює з десяток сенаторів обох партій. Республіканці кажуть, що в оточенні Трампа більше переймаються тим, як задобрити російського диктатора, аніж тим, як забезпечити справедливий і сталий мир. Демократи певні, що у документа шансів мало і не можна примушувати Україну віддавати землі одному із найгірших воєнних злочинців в історії. Попри усі шокуючі заголовки світових медіа щодо того плану, Україна має непорушні червоні лінії. Ми ніколи не визнаємо тимчасово окуповані території російськими. Наш суверенітет є непорушним, включно із суверенним правом обирати союзи, до яких нам приєднуватися. Але Україна готова працювати над планом досягнення миру. Тим більше, що його уже розкритикували не лише в обох партіях Конгресу Сполучених Штатів, але й в Європі.
Так, мир – це те, чого українці прагнуть понад усе. Але ми всі також розуміємо, що мирний договір – це шлях компромісу і, можливо, не одного. То навколо чого ми готові дискутувати? На які поступки готова піти кожна зі сторін? Всю цю інформацію зібрала Олена Чернякова.
У вівторок видання «Аксіос» першим напише про існування американського плану завершення війни, що налічує 28 пунктів, над яким американці працювали начебто і з українцями, і з росіянами, а саме Кірілом Дмитрієвим. Надалі західні медіа публікуватимуть усе більше і більше подробиць. Наявність плану у Києві офіційно підтвердять у четвер, після зустрічі президента Зеленського з міністром сухопутних військ США Деніелом Дрісколом.
Американська сторона надала свої пропозиції, пункти плану, щоб закінчити війну, їхнє бачення. Ми не будемо робити різких заяв і налаштовані на чітку, чесну роботу. Україна, Сполучені Штати і наші друзі та партнери в Європі та в світі.
Та паралельно у той же вечір у публічний простір вийде Путін демонстративно з пункту військового угруповання «Захід», де серед купи брехні заявить.
Но у нас с вами свои задачи, свои цели. Главное из них – безусловное достижение целей специальной военной операции и решение задач, которые ставит перед нами наше Отечество.
А у Білому домі того ж дня запевнять, над планом працюють з обома сторонами.
That's how you get to a peace negotiation, right?
Як і в ситуації з Ізраїлем і Газою, ми слухаємо обидві сторони цієї війни, щоб зрозуміти, на що можна піти, щоб припинити війну.
That's how it worked with Israel, with respect to Israel in Gaza and all of the Arab countries in the Middle East. That's how we accomplished that.
Того ж вечора українці вперше побачать той самий план у медіа, де серед іншого передбачено: Україна збереже суверенітет, підпише угоду про ненапад з Росією на 30 років, отримає гарантії безпеки, а якщо одна зі сторін порушить угоду, будуть наслідки. Неуточнені для Росії і прописані Україні.
Україна не може стріляти по Москві і Санкт-Петербургу, бо вона втратить гарантії безпеки. А схожих, наприклад, тез по Кремлю, що мається на увазі, що не можна стріляти по тому ж Києву, по Україні загалом далекобійними ракетами, цього немає.
У плані згадані пункти, що Київ для себе давно визначив червоними лініями. Йдеться про зменшення регулярної армії і не вступ у НАТО, що маємо закріпити у Конституції. Альянс, своєю чергою, має погодитись не розширюватись і не розміщувати свої війська в Україні.
Пишеться, що підтверджується суверенітет і водночас купа обмежень. Вибачте, ми не є країною-агресором, ми не є Німеччиною після Другої світової війни, ми не є Японією після Другої світової війни. На яких підставах нам ідуть позиції, нібито ми програли цю війну?
А у питаннях території, схоже, віддзеркалені саме російські вимоги. Пропонується заморозити лінію фронту у Херсонській та Запорізькій областях, а у Донецьку хочуть бачити як буферну зону. Без військ, але під контролем РФ. Це важко уявити, бо президент Зеленський неодноразово наголошував: Донбас без бою не віддадуть. США також пропонують визнати де-факто Крим, Донецьк та Луганськ частиною Росії.
Якщо аналізувати саме ці 28 пунктів, які з'явилися в пресі, і навіть до них з'являлися попередньо витоки певні інформації, я вважаю, що за цим стоїть саме Кремль і саме Росія. І більшість того, що присутньо в 28 пунктах, воно може існувати, але, скоріш за все, пунктів набагато більше.
Які ж вимоги виставлені агресору? Їх радше у плані немає. Навпаки, є заохочення, пропонують зняти санкції і повернути до G8, звідки випхали за окупацію Криму. А ще спільну розробку копалин з американцями в Арктиці. План також передбачає нове розподілення заморожених активів РФ. Україна отримає лише 100 мільярдів, решту заберуть США як компенсацію та для створення російсько-американського фонду. Прописана і вимога провести вибори в Україні через 100 днів після укладання угоди, а ще амністія усім, що означає жодного трибуналу для Путіна. Тобто бачимо, план містить неприйнятні для українців пропозиції.
Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики.
Від нас чекатимуть відповідь.
На узгодження пунктів плану Україні надали 7 днів. У США хочуть почути нашу відповідь до 27 листопада. Радять погодитись, бо, мовляв, далі наша переговорна позиція погіршуватиметься. А якщо скажемо ні, погрожують припинити обмін розвідданими і вийти з переговорного процесу.
Якщо йому не подобається ця угода, вони мають просто продовжувати боротьбу.
На думку експерта, це може бути не більше, ніж шантаж. Тиск американців нині порівнюють із періодом укладання мінеральної угоди, де нам виставляли терміни і справді тимчасово зупиняли поставки зброї та обмін розвідданими. Та чи можливо повторення цього зараз?
Всі західні ЗМІ напишуть, що це капітуляція нашої держави, і до цієї капітуляції причетні Сполучені Штати Америки, які фактично, можна сказати, змусять так до капітуляції, а росіяни подадуть це як перемогу. Трампу це не потрібно.
Загалом США готові до обговорення. Така робота вже триває на рівні технічних груп із залученням політичних радників, військових та представників спецслужб. Учора президент Зеленський поговорив із віце-президентом Венсом та провів низку розмов з партнерами у Європі.
Щойно я мав телефонну розмову з президентом Зеленським, президентом Макроном і канцлером Мерцем. Ми всі прагнемо справедливого і тривалого миру. Ми маємо працювати над цим, починаючи з того, де ми зараз знаходимося. Але принцип, що Україна має визначати своє майбутнє в рамках суверенітету, є фундаментальним.
Тож протягом наступних днів інтенсивна робота триватиме на усіх рівнях. У Києві спробують отримати більш виграшні позиції і не допустити перетину червоних ліній. Цікавим є і те, що сам план з'явився у публічному просторі за 4 дні від моменту, коли б мали запрацювати санкції США щодо Роснефті та Лукойлу. До слова, такі обмеження були знову відтерміновані. У Кремлі тим часом теж отримали план. І поки не заявили про готовність його підтримати. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Ну а тим часом британське видання Guardian стверджує, що делегація американських генералів збирається до Москви наприкінці наступного тижня, аби обговорити деталі так званого американського мирного плану. Для його просування Трамп вже призначив нового спецпредставника. Це міністр армії США Ден Дрісколл. Саме він і привіз до Києва нові пропозиції від Вашингтона. І, власне, ці пропозиції не є фінальними. Таке відповів Трамп на запитання американських журналістів.
Це ваш остаточний план для України?
Ні, ми хочемо досягти миру. Так і мало бути. Це мало статися давно. Ми повинні покласти цьому край.
Що станеться, якщо Зеленський не погодиться на ваш план миру?
Тоді він може продовжувати боротися скільки душі завгодно.